Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, чому фрілансери мають постійно інвестувати в своє навчання. Якщо ви хочете заробляти більше, залишайтеся з нами та дізнайтеся, чому розвиток навичок є ключем до успіху у фрілансі. Поїхали! Перше. Підвищення кваліфікації. Сучасний світ стрімко змінюється, і нові технології з'являються майже щодня. Постійне навчання допомагає фрілансерам залишатися в курсі останніх тенденцій і бути конкурентноспроможними на ринку. Розширення спектру послуг. Інвестуючи у навчання, ви можете опанувати нові навички та розширити спектр своїх послуг. Це дозволяє вам залучати більше клієнтів і виконувати більше різноманітних проєктів. Збільшення доходів. Чим більше у вас навичок є, тим більше ви можете заробляти. Клієнти готові платити більше за якісні послуги та професіоналізм. Підвищення самооцінки та мотивації. Коли ви навчаєтесь новому, ви відчуваєте впевненість у своїх силах та здобуваєте мотивацію до подальшого розвитку. Це важливо для досягнення високих результатів у фрілансі. Побудова професійної репутації. Навчання допомагає вам стати експертом у своїй галузі. Це покращує вашу репутацію серед клієнтів та збільшує шанси на отримання великих і цікавих проєктів. Підсумовуючи, інвестування у навчання – це найкращий спосіб підвищити свою цінність на ринку праці, збільшити дохід та досягти успіху у фрілансі. Тож не шкодуйте свій час і гроші у свій розвиток. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Пишіть у коментарях, які курси або книги допомогли вам у професійному розвитку. До зустрічі у наступному відео!